Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу. З вами Deni3D і ми продовжуємо проходити Far Cry 4. Я повернувся на цей блокпост. Я вирішив не чекати, поки я відкрию всякі вбивства зверху. І знайшов непогану позицію. Знайшов непогану позицію. Я не можу вам сказати, з якого я боку від попереднього разу, але що тут, мабуть, от цей будиночок, і от я сижу тепер і тепер на цьому камінчику. Що я можу сказати? Чого мене навчила попередня серія? Це не випускати тигра, тому що у мене таке враження. Вони постійно говорять про арену, тому я думаю, це тигри, які дресировані, щоб якісь бої хижаків влаштовувати. Також я не знаю, от поки що я не знаю, як валити цього в броні, бо він якийсь дуже накачаний всілякою бронею. І от ще один, дивіться, ходить. Так, і поки що, хоч і позиція непогана, але я не можу побачити, як вони лазять. Ну, я думаю, от зараз ми оцю... Так, я ж його відмічав. Чи це іще один? Так, я думаю, треба його завалити і потягти. Дивіться, воно пропадає, ну це глюки. Я не люблю такого. Ну як так? На. Так. І все? А як це? Як це? А у нас, пам'ятаєте, ще... Супер. У нас ще і закінчились патрони в тій серії. Взагалі супер. Так, вон ще один. Це буде. Це початок, це супер. Так, є. Давайте ви... Так, а вони не поки тривогу не піднімають. Вони поки що мене не бачили, тому вони цього не роблять. Тепер треба...
Он здесь, точно!
Та немає мене тут, можете чекати звідси. Опа.
Осторожно, может, их больше одного.
Ну, невже тут немає 80 метрів?
Прикрой!
Все, ясно. Та вже яка різниця. Давай снайперку, давай автомат, все одно вже. Цей з луком стріляє круто, дивіться. Краще, ніж я з автомату.
Возьмем!
Так. Де граната? Граната десь тут. І постійно я замість шифта на кепслок натискаю. Ну правильно, що ж робити.
Вперед пошли!
Підкріплення. Знаєте, що я їм влаштую зараз?
Мы победим!
Так, не це я хотів влаштувати. Нате вам травичку трошки підпалимо. І сюди травичку трошки підпалимо. Так, а тепер тікаємо. Головне, щоб леопардів не було. На їхню територію забігаємо. Тут є де сховатись. Так, що тебе глюкає так? Та як ти мене... Як вони такі глазасті? Ну це супер просто. Так, я ж думаю, вони не розбудять тигра.
Бей! Бей его!
Де ти тут стоїш?
Не показывать им кровь! Пошел! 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 Прикройте! Понял. Иду к пулемету!
Та якому... Де граната? Лучник якийсь валить. Ого, дивіться, вон він.
Смерть каждому мятежнику!
Та ну він задовбав. Я тільки лікуюсь.
Я так весь день могу!
Я тільки... Ну, у мене немає лікування вже.
Кидаю гранату!
Це все, це все.
Он там долго не просидит! Взять его! Понял?
Дивіться, скільки їх. Ну де... А я вже ззаду отримую вам.
За короля Минос! Вперед! Пошел! Пошел! Пошел!
Все, він... Ну він уже вироблений. Ну що, третя спроба. Третя спроба. Ну, це тупо. Це тупо в тому, що вони такі, ну просто у них біноклі в очах. І я не знаю, чому у мене... Вибачте за такі речі, але я не розумію, чому він так гальмує у мене. Так. Свині знову ці. Все, давайте. Вон, свиню потягне зараз, дивіться. Супер! Супер, а я хоч туди йду. Я йду не туди. Ну якось... Що сталося з грою? Що не так? Чому вона не так гладко почала йти?
Ну, цього кабана я не знаю, як валити, він, ну, дуже... Його навіть не валить снайперка з першого разу в цю броню. Тому... І от оці речі мені не зрозумілі. Подивіться, я ж його відмітив щойно. Чому воно зникає постійно? Де він, цей красень? Так, ну що, виходимо на третю спробу. Три. Ну, їх дуже багато. Тут на слоні таке враження, що треба їх валити. Ну і знову, пропала. Пропала позначка з лучника. Ви бачите лучника? Я не бачу лучника. Не знаю, що за глюки, чому вони взагалі стаються. Але лучників я відмітити не можу. Так, щоб на постійній основі. Тому будемо орієнтуватися по ходу. От, ну от лучник іде. І вони дуже точні, ці лучники. На відміну від. Знову. Так, нас видно чи ні?
Надо пойти на арену. Вдруг маска сегодня появится.
І от, знову пропав. Щойно спеціально подивився на міні-карту. Ну, як так? Так, давайте спробуємо. Всліпу. Я розумію, що нереалістично грати з таким фотоапаратом, диво фотоапаратом, але головне, щоб вони зараз не вирубили, не звільнили цього тигра.
А тот парень в маске собирается снова на арену?
Ну, я всліпу просто бігаю, я навіть не знаю, де вони, де лучник, чи він наді мною зараз, чи ні.
Надеюсь, маска сегодня будет на арене. Хочу поставить на него.
Так, чуєте, вони постійно про арену якусь говорять.
Бачите, лучник, він не просто зникає, він зникає. Таке враження, що лучників просто так задумано. Що лучника на якийсь час тільки можна відмітити і все. Та що ти падай швидше? Так. Іди сюди, іди сюди. Потягли його в вогонь, може, кинути. Хай спалиться. Головне, самому зараз не. Ну, якось так. Так, ну ми дуже близько до першої сигналізації. Але вона, як завжди, розвернута не в ту сторону, в яку треба. Так, ну у нього лук гірший, і він стріляє ним краще. Так. Так, один сидить, і оцей кабан. Так, от іще лучник. Так, і я думаю, що ми зможемо відключити зараз. Так, перша є. Так, а це щось не горить. Я кинув його. Давайте підштовхнемо, допоможемо людині. Головне, щоб зараз епік не був і сам не загорівся. Хай лежить. Так. Кабана. Головне кабана. Оцього.
Слышал, Маска сегодня будет драться с медоедом.
І вони ще там ходять. Небезпечні ці лучники. А, ні, це не лучник, це нормально, це можна відмітити. Так, давайте сховаємось.
Не в курсе, Маска вернется на арену? Было бы круто.
Сховаємось отут. Так, а як же ж його завалити так? Де друга сигналізація? Вона внизу, вона там, де тигри.
А тот парень в маске собирается снова на арену?
Так. Скільки там людей? Вон ходить, і я думаю, це не лучник. Так. Треба знову чекати звідси. Та який читати? Ви що? Який читати в такій ситуації? Читати.
Дивіться, що я знайшов. Кулемет. А чи докрутиться він до кабана? Це не ясно. Так, ну начебто його прикриває лише отой. Тому треба обійти аж отак от буде. Я думаю, так. Сюди. Ну, піднімати тривогу ні в якому разі не можна, бо ви бачили, що стається. Головне, аби без зайвих тварин. Що там уже бережись? Кого? Хто їде? Так, вон хтось їде. Це, до речі, королівський вантаж. Ну, нам зараз не до нього. У нас захоплення блокпосту, і я хочу завалити от того трикутного, що прикриває кабана. Так, що ти там? Кого ти там атакуєш? Знову свиню. Так, свині, доброго дня. У нас мало ліків. У нас дуже мало ліків. Так. Так, приходиться так оббігати аж. Ага, от він. Занадто навіть оббіг. Високо. Ну, я думаю, що він виживе. Ну, в дерево головою нормально. Так. Ну от він стоїть наш трикутний. Так, а він нас бачить уже одразу. Так. Як же ж він нас бачить? Опа, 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 опа. Так, нормально. Так, начебто не бачить. І нам треба спрацювати. Хто? Ну як? Ну я ж за деревом стою. Невже там іще хтось є? Ні, це ризиковано. Це дуже ризиковано.
Слышал, Маска сегодня будет драться с медоедом.
Так, а камінчик у нас же є. Так, камінчик, але де той кабан? Ага, кабан ходить так.
Маска сегодня будет на арене. Хочу поставить на него.
Якось незручно я собі кинув, і кабан ще йде. Погано.
Просто шум.
Це була твоя смерть. Як сказали б в крутих фільмах. Стівен Сігал там якийсь або ще якась. Так, ну тепер треба... Тепер у нас є прямий вихід на кабана. І ми так завалили його, що він в кущах просто, так? Взагалі ідеально. Так, кабанчик. Дивіться, він його не бачить просто. Чи бачить? Так, а як нам краще? Його краще виманити сюди. Але як ми потім його завалимо? Він такий здоровенний. Ножичком. Отой сидить, мені не подобається як. Подивіться на нього. Бачите? Чи він дрихне? Що тут? Так. До нас іде кабан. Ну йому краще в обличчя стріляти, воно не захищене. Можна швидке вбивство? Не можна швидкого вбивства.
Уничтожить повстанца!
Все. Капут. Капут. Цього кабана треба було в останню чергу валити.
Граната! Ложись!
Так чудово почали і так погано. У нас 30 патронів всього-навсього. І ми відключили одну вишку. Ой-ой-ой, подивіться, скільки їх там. Так, це ці лучники ще валять. Вони дуже точні якісь. Но без підмоги ми ніяк. Ну, все було непогано до кабана. Ми не вміємо валити ножиком кабана. Так. Та ну що за музло? Так, ну а ми можемо їх подавити, може? Чи вони вистріляють нам? От коли треба, цих золотого шляху цього немає. Нам би зараз кілька солдат не завадило б.
Вже цей блокпост для нас буде не берущийся. Той, що не береться, так краще сказати. Так. Вони призабули про нас, я думаю. Вони пішли туди кудись взагалі. Подивіться. Пішли туди нас шукати. І у нас є шанс щось зробити. Так, вони нас бачать. Та яке лікування? Так, кольнувся нормально. Так, оця нам. Ну, вона використана. Ага, от лучник стоїть. О! Оце так так! Оце так епік! Ну це ж треба було так зробити. Ну чому так? Ви бачите, і позначка у тигра не хижак, а якийсь як лучник. Ну капець якийсь. Де моя машина? Дайте машину! Я замовляв таксі. Де вона ділась? Ну як так? Ну я не знаю, ну чому? Чому так стається? Де тигр? Я готовий. Ну що це? Ну, що це за музика? Не сьогодні, мабуть. Мабуть, треба підготуватися ще Аджаю, бо Аджай дуже багато чого не вміє. Аджай дуже багато чого не вміє. Бачите, вся проблема в тому була, що я не зміг завалити цього здоровання ножиком. О, у мене зламалась машина. У мене зламалась машина. І там ще й тигр у когось. Так, як там її ремонтувати? А. Я десь викинув щось. Так. Дуже погано. Ставлю собі оцінку дуже погано, хоча не собі, а Аджаю Гейлу. Тому що треба... Що, так важко взяти і... Так важко взяти йому в шию, встромити ножаку? Іншим же так робить. Та ну ця музика постійно врубається. Так, ми кудись... Нам треба поїхати і поповнити запаси набоїв, але я кудись заїхав, хто зна куди. Ого. Так, ну ось якась є точка. Я заїхав на ворожу територію і тепер мені можуть зустрітися Поліцейський розворот! Чудово. Тікаємо, тікаємо звідси чим далі. Так, оце забрів називається. Треба найманців з собою брати, але вони... Чому я їх не беру? Бо вони ж почнуть стріляти одразу. Хто це? Олені. Начебто. Так, ну і куди ми їдемо? Нам треба хоч... Та я іще вглиб їду. Так, у мене є інший спосіб. Ось так от. Блокпост. Скільки... Я вже півтори серії на нього витратив. І безрезультатно. Треба виконувати якісь завдання. Я думаю, в наступній серії ми... Так, окей. В наступній серії ми виконаємо кілька завдань, щоб нам давали оці очки карми всілякі і так далі. Бо без вбивства цього здоровання, от саме тихим вбивством, нам нічого робити. Просто нічого там робити на тому блокпості. Консерви, так, це також не треба. Пейджер комплектом, звичайно, пейджери ми, так, старі гроші, які нам не треба. Слон. Дивіться, вони за хустинку 3500. Карти у них коштують 4400. У них інфляція, мабуть, страшенна. 4400 їхніх карбованців за карти. Так, ну і все. Ми нічого не можемо виготовити. Мабуть, нам би вже повідомили про це. Комплект ін'єкторів. Ще треба що? Шкуру за завдання. Тиждень моди Кірата. Невже? У них є Кірат Fashion Week. Супер. Так. Ну і все, будемо лягати спати. Так, ну окей, прийняти. Не готовий. Ці півтори серії нам показали, що наш Гейл іще не готовий. Так, от ми куди приїхали, точно. А Джей Гейл ще не готовий тихо брати, то взагалі брати блокпости такі серйозні, вже серйозніші. Він просто не вміє. Не вбивати зверху, не вбивати знизу, ні вбивати просто ззаду оцього здоровання. Ну, це дуже, це дуже і дуже багато речей, яких він не вміє. У нас немає ін'єкторів, тому нам треба їх купити.
О, кого?
І бронежилет. Так.
Идет война, но тебе везет.
Ну і все, мабуть, будемо на цьому закінчувати.
Ты можешь купить, продать что-нибудь.
Я піду попрацюю на городі, тут допоможу хоча б нашим селянам. От. От оці, мабуть.
Так. Ну, поспіваю з нею. І якщо вам сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. І пам'ятайте, що ми помстимося тому блокпосту, і ми його візьмемо тихо і красиво. З вами був Deni3D. На все добре.